Alan Wake 2 – це зовсім не та гра, яку я очікував. Це зовсім не така гра, як перша частина. І це зовсім не гра про Алана Вейка, та навіть зовсім не гра. Ну гаразд, останні пункти я вигадав, хоча це тепер дійсно гра не лише про Алана Вейка. Нам дадуть грати і за агентів ФБР, і навіть за голого мужика. Тим не менш, це більше, ніж просто продовження. Це набагато складніший, реалістичніший, жорстокіший, страшніший і нашарованіший твір, аніж перша частина, та ще й фактично в іншому жанрі. Ну і це логічно, на вулиці вже не 2010 рік. Здоровенькі були, з вами, як завжди, Падон, і я чекав продовження Алана Вейка довгих 13 років. Добре, що не в Азкабані. Я пройшов другу частину до релізу і маю стільки вражень, якими хочу поділитися, і, звісно ж, без спойлерів по сюжету, бо я не впевнений, чи сам його до кінця зрозумів. Для тих, хто ніколи не чув про Алана Вейка і не розуміє, чому це легендарна гра, я за 10 секунд викладу суть першої частини. Алан – письменник жахів, який став відомий через детективні твори про Алекса Кейсі. Він вигорів на роботі, через що дружина забрала його в задуп'я під назвою Брайт Фолз. Винайняли будиночок на озері, але в місті були містичні темні сили, які викрали дружину, і щоб її повернути, Алан писав для темної сутності історію жахів, яка почала збуватися. А коли він зрозумів, що дружину не повернуть, спробував вписати себе в цю історію і в підсумку визволив дружину, але сам навіки застряг у темряві, де й сидів останні 13 років. Це якщо дуже коротко, насправді там все заплутаніше. І, вочевидь, друга частина, напевно, мала би розповісти нам про те, як останні 13 років Алан намагався вибратися з темного місця. Але перші кілька годин нам розповідатимуть історію детективів ФБР Саги Андерсон та Алекса Кейсі, який випадково є повним тезкою персонажа книг Вейка. Вони розслідують серію ритуальних вбивств у штаті Вашингтон. Остання з них сталося в містечку Брайт Фолз на озері Колдрон. Так, це саме те озеро, де жили Алан та його дружина Еліс. Що найцікавіше, всі ці вбивства сталися із людьми, які вважалися зниклими ще з 2010 року, як і наш письменник. Тому нас одразу кидають в реальну детективну історію. Сага насправді настільки ж крута, як Шерлок Голмс, і має теж у своєму арсеналі простір думок, аналог покоїв мислення Шерлока. Вона використовує вигляд їхнього поточного польового офісу для відтворення і запису всіх своїх думок. Це дуже зручно, бо згодом можна повернутися до попередніх справ і пригадати собі ті чи інші деталі. В кожному розслідуванні агенти збирають докази. Вони складаються з речдоків, розмов з людьми, аналізу портретів особистостей, ну і так далі. Їх можна вішати на дошці розслідувань, кожна справа зберігається в шухляді, і між ними можна перемикатися, щоб відслідкувати поточну. Тут же на дошці можна навіть прослухати старі розмови, в яких ви знайшли той чи інший доказ. Ця кімната також дозволяє проглянути мапу локації, покращити зброю, переглянути всі зібрані аудіо та відео і навіть зібрані рукописи. Хоча мапа доступна лише коли її знайти в реальному світі. А ще тут можна дуже дивним чином створювати портрети особистостей. На ділі це більше виглядає як читання думок підозрюваних, але сама сага називається інтуїцією. І хоч це відбувається все у неї в голові, цей офіс насправді можна знайти в житті. Це кімната з готелю в Брайт Фолз, куди поселили агентів ФБР. До речі, якщо пригадуєте, перша частина багато у чому брала натхнення з Твін Піксу. Цей готель Також нагадує готель з серіалу. Навіть кімната, в якій жили агенти, один в один виглядають з кімнатою, в якій жив агент Купер. І навіть оздоблення в коридорі нагадує ті ж вайби. Але загалом локації гри дуже впізнавані. Досі з озера є вид на реабілітаційний центр Гартмана, а місто взагалі таке ж, яким я його востаннє пригадую. Іконічні локації дуже гарно передали, хоч і не без модернізацій. Наприклад, в поліційному відділку змінили тюремні камери і додали морг в підвалі. В місті знову святкують фестиваль оленя, який тут переклали як фестиваль полювання на оленів. Є канонічна закусочна «Дорогий олень» з музичним автоматом, в якому грала пісня «Коконат». Щоправда, його вирубили, бо це тепер єдина пісня, яка там грає. Та сама офіціантка Роуз і навіть Тор та Одін з гурту «Старі боги Асгарду», які постаріли на 13 років та могли змінитися за цей час не лише зовнішньо. Так, для фанатів першої частини предостатньо фансервісу. Можна знайти ту саму картонну копію Алана Вейка, чи навіть постери фільмів за романами книг. В грі навіть є згадки Томаса Зейна, чи навіть те, що Алан бачить себе час від часу у телевізорах. І навіть зробили канонічні музичні вставки після кожного епізоду. Хоча Алан завжди чує лише одну й ту саму мелодію. Так, Аланом, звісно ж, можна буде пограти у цій грі. Щоправда, Вейк досі знаходиться в полоні темряви, і тому в його світі все виглядає дещо страшніше, похмуріше, але про це згодом. Щоб розслідувати справу, агентам ФБР доводиться спілкуватися із людьми. В грі є ще й варіанти відповідей, але зазвичай вони ні на що не впливають, хіба що змінюють порядок фраз. Але це не так важливо, вам все одно захочеться все дізнатися. Розмови тут шикарні, лицеві анімації усіх персонажів, окрім Алекса Кейсі, просто бездоганні, дуже реалістичні і мають чудову міміку та мікрорухи. Алекс Кейсі натомість завжди незворушно насуплений. Це Макс Пейн світу Алана Вейка, тож від нього і не очікуйте якихось емоцій, ну і відповідно по ньому не судіть за якістю анімацій. Зовсім скоро Сага та Алекс знаходять перші дивні рукописи, які описують речі, які з ними трапляються, і все стає доволі дивним, по Алановейківськи дивним. Сюжет починає набирати обертів, і гра стає все моторошнішою, страшнішою, а головне паранормальнішою. Як і в першій частині, одержимі темні сутності виглядатимуть як люди, але огорнуті чорним задимленням. Відповідно, алгоритм дії дуже схожий. Його герої дізнаються власне з рукопису. При атаці треба ухилятися, вичистити з одержимих темряву світлом і добивати стрільбою. Але цей аспект переробили дуже чудово. Він відчувається тепер значно складнішим, не в плані ігрової складності, а комплекснішим. В плані того, що перша частина відчувалася більш ляльковою. Пів-пав і одержимі зразу розчинялися в повітрячку. Тепер тіла не розчиняються, а відчуваються дуже реальними. Постріли по них лишають важкі рани. Шматки тіла відлітають не гірше, ніж в Dead Island 2. Іноді можна навіть зірвати скальп з черепа. Кожен удар відчувається важким. Натиск на курок, віддача. Кожна атака зважена і продумана. На ворогах іноді з'являються червоні точки. Це такі слабкі місця, в які треба попасти, і буде більше шкоди. А набоїв завжди критично Кількість. Вороги не вмирають від однієї кулі, а після пострілів навіть залишають бризки на оточенні. Тим часом анімації перезарядки зброї просто бездоганні і знову ж таки відчуваються реальнішими, мабуть, тому що тривають довше. А ще тепер тут, на відміну від першої частини, є звірі, вовки, вороги тварини. Це ж все-таки ліс, і їх набагато складніше вбити через їхню швидкість руху. Ну або тому, що я грав на геймпаді. Для Алана боївка реалізована трішки інакше, адже він в темному місці, відповідно, його вороги теж не зовсім схожі на реальних людей. Це одержимі образи, можна сказати, навіть духи. Тож коли він їх вбиває, вони розчиняються в повітрі, як і у першій частині, але й розгледіти їх облич також не вдається. Єдине, що можна від них почути, звинувачення, що Алан Вейк у всьому винен. Це він винен у тому, що вони тут. Арсенал кожного персонажа відрізняється, але загалом кожен з них володіє як ліхтариками, так і вогнепалами, типу пістолетів, дробовиків чи рушниці. Плюс традиційні для серії сигнальні шашки, які створюють світло, здатне розсіяти темряву одразу кількох ворогів, світлові гранати. Щоправда, вони тут не завжди вбивають ворога, а частіше знімають з нього лише темну сутність. А також є сигнальна ракетниця. Але окрім усього, є ще й газові балони, які можна кинути кудись і в них пізніше поцілити, та арбалет, який доволі важко перезарядити і після використання якого залишаються стріли на повторне використання. Але цілити ним у дуже рухомі цілі справа марна. Щоправда, тепер, якщо вас зненацька схопили і у вас в інвентарі є сигнальна шашка, то нею можна відбитися від ворога без втрати життя. Врятуватися від одержимих можна, як і раніше, в безпечному просторі, наприклад, світлі від лампи чи освітленій кімнаті, але тепер цей захист тимчасово деактивовується, якщо з нього вийти чи почати атакувати, що додає більшого хардкору. Застосування аптечок тепер триває довший час, оскільки тепер програється анімація перемотування тіла. Підсилення ліхтарика теж тепер працює інакше. Заряд сам по собі не відновлюється, контролювати вручну кількість підсилення не вийде. Тепер є окрема шкала з комірками батарейок. І якщо ти натиснув підсилення, але промазав по ворогу, доведеться витратити ще одну цілу комірку. І якщо коли набої закінчуються, то можна вручну дотовкти ворогів, то що робити, коли закінчуються батарейки, я не дізнався, тому що в мене вони не закінчувались. Як і в першій частині, батарейки та безліч інших припасів можна завжди знайти у схованках чи випадкових скриньках рейнджерів. Іноді набої випадають з ворогів, хоча частіше ні. Але найбільша кількість луту може бути знайдена у сховках культистів, які орудують в місцевих лісах. Але оскільки це сховки для своїх, то вони відповідно й захищені. Наприклад, замком з кодом, який можна розгадати через головоломку або невидимі послання флюоресцентними фарбами. Одного разу навіть була математична задачка про кількість автомобілів та їхніх коліс. Я її так і не розв'язав. Але окрім усього, для саги також доступні інші скриньки. По всій території розкидані маленькі ланчбокси з символікою Алекса Кейсі. Їх можна знайти за спеціальними в'язаними фігурками. В кожному такому боксі є послання до героя або фанфіки. Але також є розірвані шматочки рукопису Алана Вейка, які магічним чином прокачують зброю. Коли їх назбирати достатню кількість, то в просторі думок можна їх зібрати в той чи інший рукопис, в якому Алан описує і матеріалізовує покращення для зброї.
Саги, наприклад, швидкі перезаряджання, більша кількість набоїв чи підвищена шкода тощо. А в Алана теж є подібні сховки з припасами чи зброєю, але у вигляді дипломатів. Позначаються вони на мапі, якщо зустріти певного персонажа, який допомагає йому складати мапи цікавих місць. Хто він і звідки, дізнаєтеся самі. Класна річ в тому, що, як і в кожній правдоподібній історії, кожен персонаж має свою передісторію. Він не вигаданий з повітря, просто щоби рухати історію далі. Кожен персонаж має свою ціль та мету. Історії Саги та Алана переплітаються і навіть накладаються одна на одну певним чином, як і реальності у цьому світі. Місця, де накладається темна сутність на реальний світ, в грі називаються нашаруваннями, і потрапити у них не так і просто, як здається. Для цього потрібно відтворювати справжні ритуали. Відповідно, перші півгри ми по черзі проходимося по сюжету героїв, але далі нам дають волю. Між локаціями взагалі можна вільно переміщатися за допомогою автомобіля. Ніхто тебе не обмежує і ніхто не тримає за ручку. Іди куди хочеш, в якому хочеш напрямку, можеш досліджувати навіть чужі хати. Тим не менш, в нас завжди є кінцева мета. Але також ми самі можемо обрати, коли перемкнутися на історію іншого персонажа і як продовжувати подорож далі. Хоч і зробити це можна лише у відрі прибиральника Ахті. А історія кожного персонажа відрізняється не лише за настроєм і геймплеєм, але й за своєю метою. І от коли ми граємо за Алана, наша мета чітка – втекти з пітьми, врятуватися. Для цього в геймплейному арсеналі Алана дуже багато крутих нововведень. По-перше, як і Сага, Алан має власний простір. Це кімнату письменника замість простору думок. Там є дошка, в якій він записує ідеї для свого рукопису чи дрібних сюжетів. Зайти сюди можна буде в будь-який момент, але більшу частину гри ми будемо перебувати в Нью-Йорку. Це уявна копія міста, яку для себе створив Алан, оскільки намагається втілити в життя свої чергові спроби втечі. Ну і думаю, від сентиментів, оскільки це його місто, де він раніше жив з дружиною, яку він кохає понад усе. Місто тим паче обмежене, далеко не зайдеш, бо інакше загубишся в темряві. Ну а на вулиці снують безліч духів, які колись погубила темрява. Саме ж місто рясно всіяне графіті, які нагнітають ситуацію фразами, що Алан не вибереться, що це все його вина, не треба навіть намагатися, Еліс мертва, всі мертві, все через нього. Але тут же можна знайти і відгомони його минулих робіт, вивіски про Алекса Кейсі. Крім того, в Нью-Йорку дехто залишив невидимі слова сили, які допомагають письменнику покращувати свої вміння та здібності. Причому є слова різних категорій. Є навіть слова, які збільшують розмір інвентарю. Причому для саги для аналогічної штуки потрібно фізично знайти додаткову сумку. Тобто спосіб прокачки саги і Алана зовсім різні. А ще Алан матиме цікаву лампу, майже як у Дамблдора, яка забирає світло з одних джерел світла і віддає світло куди скажеш. Але головна сила цієї палиці – міняти світ навколо цього світла. Таким чином можна пройти на наступну локацію, яка була раніше заблокована. В підсумку є чудово зреалізовані просторові головоломки таким чином. Іноді треба перемкнути декілька таких ламп, щоб створити правильний прохід. Але це не єдиний спосіб. Як я й казав, можна знайти відгомони. Вони можуть бути просто згадками про його старі книги про Алекса Кейсі, який, як Макс Пейн, розповідає, яке ж це жорстоке місто. Але також вони можуть подати і нову ідею для сюжетів.
які пізніше можна буде вживляти в локації завдяки змінам на дошці в кімнаті письменника. І таким чином ще кардинальніше змінювати світ навколо себе, щоб рухати історію далі. Чим більше таких відгомонів знайти, тим більше варіантів можна на кожній локації перебрати. І раджу перепробувати всі існуючі, бо інакше можна прогавити цікавий контент. Як, наприклад, інформацію про те, що в грі є Федеральне бюро контролю з гри Control з попередньої гри студії Remedy, які тут також вивчають територію озера Колдрон чи навіть ставлять певні експерименти, встановлюють спеціальні пункти з дитячими віршиками і з ляльками, які треба розташовувати в правильних позиціях, щоб змінити реальність. Це трішки складніші головоломки, але вони дають також амулети для саги, які мають здатність прокачувати її скіли. Навіть є одноразовий амулет на подвійне життя. Що цікаво, цих ляльок треба іноді не одну, а декілька, і важливо правильно зрозуміти суть віршика. Ну і як я вже казав, у грі є Ахті, прибиральник з того ж Контролу. Причому зустрічається він тут у різних реальностях, навіть як житель Bright Falls, але завжди він є прибиральником. Насправді з Контролу також перебрали деякі стилістичні рішення, наприклад, як з'являється напис нової локації і як звідусюди виграє неонове світло. Взагалі з оточенням пропрацювали неймовірно. Не лише з міськими неоновими вивісками, навіть навпаки, вся краса відкривається в дощових лісах Брайт Фолсу. Папороть, дуби, клени, зарослі плющем крамниці та хижі, гра сонячного світла та туманів. Є як знайомі локації типу гора Мірорс Пік чи Дзеркальна вершина, про який можна навіть прочитати локальну довідку, так і нові місця та ще й міста. Я вже казав, що Брайт Фолз дуже впізнаваний. Але коли я дивився перший трейлер, то подумав, чому я не можу впізнати це місто? А виявилося, тому що це було сусіднє місто Уотері. Люди з цих двох міст товаришують і їздять один до одного. Водночас локації стали меншими, ніж локації у Alan Wake 1, але стали в десятки разів пропрацьованіші. В першій частині це часто були дуже довгі коридори з лісів чи гір, а тут же це кілька локацій, в які можна і варто повертатися згодом та відкривати для себе раніше заблоковані проходи та двері, коли, наприклад, отримаєте правильний інструмент. Такі місця залишаються позначеними на мапі, як і точки дослідів, скрині, віршики тощо. Але, як я вже казав, гра стала моторошнішою, причому атмосферою, музикою і навіть наявністю скрімерів. Наприклад, як у трейлерах показували рандомних оленів, які тікають, чи раптових ворогів, які нападають, і від цього серце тьохкає швидше. Але крім усього, іноді може бути мега раптовий скрімер лиця темної сутності посеред екрану. Він, звісно, сюжетно обумовлений, але в такі моменти серце просто провалюється в сраку. Певні моменти мені було навіть страшно робити будь-які кроки вперед, суто через атмосферність місця. Ну і тому, що пару хвилин тому в цьому місці аналогічний скрімер зловив. І навіть сцена смерті Алана Вейка виглядає дуже кріпово, ніби труп, який розкладається. Найцікавіше, що монстри можуть тепер не просто появлятися з повітря, вони іноді можуть вилізти з криниці, бо так описано в якихось міфах цієї локації, чи може навіть мають паранормальні вміння, типу розщеплюватися на дві особини, або ж плавати в невидимому озері навколо вас, дзеркально себе відображаючи і з вмінням втопити вас у цьому озері. Тому в грі дуже класно пропрацьовані вороги, але від цього вони ще більш лячні. Причому, якщо перша частина більше нагадувала такий якийсь швидкий шутер-тир в якомусь прикольному, але незвичному сеттингу, то тепер гра нагадує більше Silent Hill через тумани в лісах, тишу і пустку на локаціях, та ще й неймовірні зміни реальностей. Хоча насправді відчувається, як гра запозичила багато чого у Resident Evil. Тепер, наприклад, можна створювати шорткати з важкодоступних місць і потім ними користуватися. Також у грі дуже схожа інвентарна система, де речі можна приділяти на швидкі слоти, та навіть система збережень, яка доступна лише в певних кімнатах з безпечною зоною, і де можна зберігати речі у коробці. Ну і також тепер в меню можна навіть налаштувати костюм своїм персонажам, що я бачив лише у іграх Resident Evil. Але це не означає, що Alan Wake 2 вторинна гра. Ні, вона максимум трішки надихалася певними механіками, але відчувається максимально самобутньо, тому що найголовніше в цій грі це, звичайно ж, дивовижний, якщо не дивний, сюжет. Автори явно відривалися в цьому проєкті, робили все, що хотіли і як хотіли. В якийсь момент гра навіть перетворюється в рок-мюзикл від Old Gods of Asgard, ну тобто гурту Poets of the Fall в нашому реальному світі. І під час цього мюзиклу танцюють всі актори гри, причому ми паралельно в цьому світі граємо і бачимо все це, що робиться. Це дуже смішно і динамічно, і дуже гарно розряджає максимально зловісну атмосферу решти гри. Або ж в якийсь момент в кінотеатрі у грі показують вигаданий фільм фінською мовою, який згадується в сюжеті, де головними акторами є Сем Лейк і Ахті, і триває він понад 20 реальних хвилин. І це дуже жорстокий, артхаусний та кривавий фільм. Але також є й веселі ржачні реклами по телеку, зняті на дешевому грінскріні, які також вписуються в сюжет світу. Також класною деталькою є радіотрансляції Пата Мейна, який був і в першій частині. Якщо уважно слухати його передачу, можна побачити, як поступово люди розсинхронізовуються з реальністю, в якій існують. А ще в грі дуже класно обігрується просторове шаленство, яке навіть трішки нагадує Layers of Fear, коли один простір може увійти у вічну петлю. І от за що я найбільше переживав, це live-action вставки. Я думав, що вони тут ну просто, ну нащо вони? Але вони дуже класно лягають на гру і їх не використовують занадто багато, а лише додатково таким чином виокремлюючи нашарування кількох реальностей. Плюс це цікавий спосіб побачити реальних акторів, які грали роль персонажів у грі. Грав я всю цю красу з геймпадом від PlayStation 5 на ПК, і зробив я це свідомо, тому що перед виходом гри прочитав новину, що гра нібито має підтримувати всі функції цього мега-чудо геймпаду. І в принципі так воно і є. Коли падає дощ в грі, то в навушниках чути, як на комбінезон падають краплі, і в ті ж моменти з різних сторін геймпада йде симуляція цього дійства, маленькі непомітні щипаючі вібрації. Коли персонаж по пояс в воді, теж відчувається вібрація при опорі води. А ще окремі вібрації, коли він носить на поясі сумку чи ходить по металевій поверхні. Словом, все як треба. Просто не одразу це розумієш, бо сама вібрація слабша, ніж на якомусь Astro Playroom. Стрільба також має віддачу, пістолет має свій хід адаптивними тригерами, тож це однозначно одне з найкращих виконань використання всіх можливостей геймпада Sony поза іграми Sony. Ну і нарешті цей великий слон в кімнаті, якого не можна ігнорувати, а саме технічні вимоги гри. Всі писали, що будуть дійсно кінські вимоги. Я подумав, ну гаразд, у мене найновіший i9 процесор і відяха 4070 Ti. Проблем ну не буде взагалі. Але зайшовши в гру, мені виставило середнє налаштування. Я був трошки в шоці і переставив вручну на ультри з RTX Ultra плюс 2К розширенням. В такому режимі гра видавала від 30 до 40 кадрів. Грабельно, але хотілося би більше. Я довго експериментував і в підсумку просто вирубив RTX. І вуаля, мільйон FPS навіть на ультрах. А різниці в зображенні взагалі не було. RTX в цій грі дає класні відображення у скляних поверхнях та калюжах, але от щодо освітлення і тіней, ну, арт-дизайнери попрацювали на славу, бо навіть без RTX гра виглядає вражаюче. Та й навіть без RTX відображення в калюжах було просто не настільки точне. Словом, пожертвувати RTX точно можна в цій грі. Вашу думку щодо RTX напишіть в коментарях. Ну а в кого гра все ж таки не йде, то на своєму додатковому каналі я записав проходження. Можете глянути посилання в описі. Пробігти гру, до речі, можна за 20 годин. Але якщо ви такі ж дотошні, як і я, тоді, ну, годин 30 мінімум. Ну а поки я писав сценарій, в кімнаті з'явився новий слон. Русня. Як ви помітили, в грі є українська локалізація, але частково її робили нам навіть росіяни. І в перекладі дійсно є багато неточностей. Точніше не так, розробником є Remedy, фінська компанія, а видавцем є Epic Games, які в свою чергу замовляли локалізацію для всіх мов. Зазвичай вони замовляють локалізацію у великих компаній, які вже мають набір локалізацій на всі мови. Так сталося і тут. Переклад взяли у компанії Keywords Studios, а точніше в її дочірньої компанії Synthesis, які, напевно, пообіцяли створити локалізації на всі мови, і які в свою чергу замовили на кожну мову окремих своїх підрядників. Для української локалізації це були фрілансери, частина яких живе в Запоріжжі, Полтаві і навіть в руснявому Белгороді, хоча бачу, що вчилась вона в Донецьку. А сама менеджерка локалізації взагалі числиться працівницею якоїсь російської московської студії ІТ. Тобто ще раз, Remedy лише робили гру, епіки видавали і замовили локалізацію в Keywords, які передоручили це в солянку людей, серед яких затесалася і русня. Це дуже сумно і дуже злить. Але конкретно Remedy в цьому випадку не винні, тому що це була їх ініціатива взагалі почати українську локалізацію для цієї гри. Хто ж знав, що епіки так підведуть? Це не привід кенселити студію. Навпаки, це привід нагадувати студіям, що в нас є свої локалізаційні спілки, які можуть зробити круту якісну роботу. І краще б всякі Keyword Studio наймали наших локалізаторів для такої роботи. Відповідно, в перекладі є русизми, типу бумага чи навіть заволодіти їм замість заволодіти ним. Але розробники вже відгукнулися і навіть прямо зараз можна зголошувати їм помилки. Ми вже почали і вписуємо їх в спільну таблицю. Долучайтеся й ви. Ну і про баги. Нагадаю, що в мене була дорелізна версія, тож, можливо, навіть баги, які я зустрів, уже їх немає в релізній версії, тому що навіть за ці декілька днів тричі прилітало оновлення. Та й загалом гра майже не забагована. У мене лише один раз заглючив інвентар, та разочок голова саги прокрутилася на 360 градусів в іншу сторону, що було трішки кріпувато, ну тобто в стилі всієї гри. А також Ахті співав, а його субтитри швидше закінчились, ніж сама пісня, і він застиг як воскова фігура через це. Але найбільше проблем саме з субтитрами.
Причому я запитався розробників, вони сказали, що це у всіх мовах. Субтитри на катсценах випадково програються занадто швидко, або взагалі не програються, або всі титри персонажа можуть зліпитися в одну стрічку, або замість субтитрів показується лінія коду. Так само і на мапі локацій, де треба кусачками перерізати ланцюг, точка позначається кодом, а не текстом. Ну а ще було одне місце, де в тексті пише 2014 рік, а в перекладі вставили 17-й. Всі ці проблеми вже відомі і скоро їх виправлять. Можливо, навіть зараз їх уже немає в грі. Загалом, якщо не брати до уваги субтитри, то всі ці баги не критичні. Ну і що в підсумку? <laughs> Ну, для мене, як для фана ігор Remedy і фана Алана Вейка, ця гра фактично довершена. Вона дуже відрізняється за настроєм від першої частини, але й не дивно. За 13 років полону в пітьмі Алан цілком міг змінитися ментально, і тому гра виглядає більш моторошною та нашарованою. А кількість сюжетних петель в грі нагадували фільм Inception. Якщо ви фанат неймовірно заплутаних історій, типу Острів проклятих чи якийсь Мементо, а фанат атмосфери типу серіалу Dark, або скрімерів у стилі Outlast, а найголовніше, давно чекали продовження історії про Алана Вейка, то для вас це однозначно 10 з 10. Ну це якщо проігнорувати факап з українською локалізацією. Тут навпаки треба подякувати Remedy за їхню ініціативу. А от епікам треба напихати за те, що вони ліниві і передоручають це якимось не тим людям. Ну але якщо ви не фанат Алана Вейка і так далі, то гра все одно тримає таку планку твердої дев'ятки, на мою думку. Тож це однозначно гра, яку я дуже рекомендую пограти, як і першу частину. Якщо ж вам сподобалося це відео, то не забудьте підтримати канал на BuyMeACoffee чи на інших меценатських платформах. Але, звісно ж, після того, як підтримаєте ЗСУ. Принагідно нагадую за додатковий канал з проходженнями, а ще за інші посилання, які можна знайти у описі. І дуже дякую цим всім прекрасним людям, які вже підтримують меценатством цей канал. Ви просто найкращі. Дякую вам, друзі. Обов'язково пишіть в коментарях, чи ви також чекали цю гру так сильно, як я. І чи, можливо, вас зацікавила ця гра після мого огляду. Ну, а з вами був Падон. Ставте вподобайки, коментуйте, кличте своїх друзів, чи маму, тата, брата, я не знаю когось, щоб вони теж дивилися це відео. І обов'язково тримайтеся купи та вірте в ЗСУ.